Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я б хотіла поговорити з вами на таку важливу тему, як самооцінка. Ми поговоримо про те, що таке самооцінка, на що вона впливає в нашому житті, як вона формується, які ознаки низької самооцінки, нормальної самооцінки та завищеної самооцінки. І найголовніше, що ми можемо зробити самостійно для того, щоб самооцінку підвищити. Тобто виправити ті проблеми з самооцінкою, які у нас, можливо, є. Отже, самооцінка – це наше ставлення до себе, те, як ми оцінюємо себе. Я думаю, що це зрозуміло, це випливає з самої назви. Вона впливає на всі сфери нашого життя, на наш добробут, на те, як ми приймаємо рішення в житті, на те, як ми формуємо, будуємо стосунки, на те, наскільки ми успішні в роботі і багато-багато-багато інших речей. Самооцінка – це показник того, наскільки ми цінуємо та любимо себе, як добре ми до себе ставимося. Чим здорова самооцінка відрізняється від нездорової? Людина з нормальною самооцінкою усвідомлює, на що вона здатна, вона усвідомлює свої можливості. Вона розуміє себе і може впевнено говорити про свої потреби з іншими людьми. Вона висуває реалістичні і доречні вимоги до себе і до оточуючих людей. І вона знає свої потреби і може про них сказати. Чим відрізняється людина з низькою самооцінкою? По-перше, така людина боїться всього нового. Вона боїться пробувати, боїться щось міняти, бо їй здається, що будь-які зміни можуть призвести до ще гірших результатів, ніж є зараз. Такій людині, як правило, складно будувати стосунки, тому що вона не впевнена в собі, вона не впевнена в своєму праві про щось просити, чогось вимагати. Така людина може бути нещасною в стосунках. І невпевненість в собі. Я думаю, тут зрозуміло, якщо людина низько себе оцінює, вона не зможе бути впевненою в собі. Також у людини може бути завищена самооцінка. І це також дуже цікава тема, бо людина з завищеною самооцінкою, як правило, переоцінює себе, і, здавалося б, це могло б бути чимось хорошим, ну, принаймні непоганим, кращим, ніж занижена самооцінка. Але дуже часто люди з дуже високою, з завищеною самооцінкою, навпаки, їхня якість життя може бути ще гіршою, ніж у людей з заниженою самооцінкою. Наприклад, тому, що такі люди не здатні йти на зустріч іншим людям, вони вважають, що вони і так прекрасні, їм не треба розвиватися, їм не треба нічого собі міняти. Вони можуть таким чином просто повністю блокувати свій розвиток, і від цього страждають як їхні стосунки, так і їхнє професійне, наприклад, життя. Численні наукові дослідження, які проводилися на цю тему, говорять про те, що дуже багато чинників впливає на самооцінку. Це і генетичні фактори, це і вік, і стать, і соціальні умови. Але все ж таки найбільшим фактором є те, як до дитини, до людини ставилися в дитинстві, якою її вважали, як її оцінювали. Тобто минулий досвід – це те, що формує нашу самооцінку. Цікаво, що також багато статистичних досліджень можуть нас навіть здивувати в тому сенсі, наскільки у багатьох людей розповсюджена занижена самооцінка. Наприклад, чи знали ви, що тільки 2% жінок вважають себе вродливими? Тобто 98 опитаних жінок не вважають, що вони красиві. Вони відповіли, що вони не вважають себе вродливими. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Також 44% дівчат шкільного віку хочуть знизити вагу, тобто вони вважають, що у них є надмірна вага. Щодо хлопців, то також 15% хлопців хочуть знизити вагу у школі, 70% дівчат шкільного віку вважають, що вони недостатньо хороші і не дотягують до ідеалу, що їм треба щось змінити в собі. Тобто 70% дівчат мають занижену самооцінку, іншими словами. 90% жінок хотіли б змінити принаймні щось одне в собі, принаймні якийсь один аспект у своїй зовнішності. Цікаве дослідження, на яке я натикалася, це те, що 81% 10-річних дівчат бояться погладшати. Тобто дівчата, яким тільки 10 років, вони ще навіть у пубертат не вступили, а вони вже бояться бути товстими. І 25% 20-річних жінок, це як результат випливає з того, що я попередньо сказала, 25% жінок 20-річного віку страждають на розлади харчової поведінки, що також відображає проблеми з самооцінкою. Далі я дам деякі поради щодо того, як можна підвищити самооцінку. Для початку, для того, щоб взагалі розібратися з тим, що заважає вам мати високу самооцінку, треба визначитися, знайти ті ситуації, які тригерять зниження самооцінки, які викликають у вас цей стан. Тобто перший пункт – це визначити ситуації, які впливають на вашу самооцінку. Ну, наприклад, такими тригерними ситуаціями може бути публічний виступ, криза на роботі чи у стосунках, конфлікт з партнером, зміна життєвих обставин, наприклад, переїзд, чи втрата роботи, чи щось таке. Другий крок. Спробуйте усвідомити свої думки чи переконання. Тобто, коли ви визначили ситуації, які погано впливають на вашу самооцінку, зверніть увагу на те, що ви думаєте у цих ситуаціях, які автоматичні думки у вас виникають. Ці автоматичні думки можна умовно поділити на три групи. Перша група – це позитивні думки, друга група – нейтральні і третя група – негативні. Також вони можуть бути раціональними або ірраціональними. Ну, раціональні, тобто засновані на логіці або фактах, ірраціональні, засновані на якихось хибних припущеннях, або вони нелогічні, вони не випливають логічно з з якоїсь попередньої думки. Поставте собі питання, чи є ці переконання реальними, чи є вони раціональними, чи є вони позитивними. Якби у вас, наприклад, був друг, який знаходиться в такій же ситуації, чи сказали б ви це йому? Чи ви тільки собі це кажете? Ну і третій крок – це спробувати переосмислити ті думки і переконання, які ви виявили під час попереднього кроку. Те, що спадає на думку в першу чергу, може бути не єдиним способом поглянути на ситуацію. Тому спробуйте перевірити свої думки на адекватність сприйняття ситуації. Поставте собі питання, чи узгоджується ваше бачення, чи узгоджується ваше переконання з логікою і фактами. Дуже часто ті автоматичні думки, перші, які нам спадають на думку, ми сприймаємо як істину в останній інстанції, наші це щось точне і логічне, і абсолютно істинне. Але насправді більшість таких переконань є просто суб'єктивними думками, які якимось чином закріпилися в нашому розумі, і ми просто ніколи їх не переглядали. Ну і серед от таких от ірраціональних і шкідливих патернів мислення можна виділити такі умовно 6 типів. Перший – це мислення за принципом «все або нічого». Наприклад, якщо вам щось не вдається, і ви думаєте в цей момент, ну якщо мені це не вдалося, значить я повна невдаха, значить мені ніколи нічого не вдасться. Тобто, як ви бачите, це схильність бачити світ через призму «все добре» або «все погано». Тобто, якщо щось вдалося, то значить все добре, якщо нічого не вдалося, значить нічого ніколи не буде добре. І це дуже шкідливо, бо це нелогічно, це не відповідає дійсності. Вам може щось не вдаватися, тому що вам це не цікаво, або ви це ще не вмієте, або, можливо, це взагалі щось не ваше, можливо, вам треба спробувати щось інше. Тобто спробуйте вловити у себе такі паттерни, коли ви думаєте, що якщо А, то Б, і А – це щось часткове, а Б – це щось загальне. Тобто ви зразу ж узагальнюєте. Другий паттерн шкідливий – це фільтрування думок. Це схильність бачити, наприклад, лише негатив і зациклюючи на ньому, таким чином спотворюючи сприйняття ситуації. Наприклад, якщо ви припустилися якоїсь помилки і ви думаєте тільки про неї, хоча в іншому ваша робота була нормальною, хорошою, якісною. І також виходить так, що одна ця ложка дьогтю в бочці меду, вона повністю руйнує весь інший мед. Вона повністю стає токсичною, отруйною для всього іншого, і ви не можете отримувати задоволення чи якесь схвалення щодо того, що ви зробили. Також цікавий дуже паттерн мислення – це перетворення позитиву на негатив. Це, іншими словами, схильність відмовлятися від своїх досягнень та іншого позитивного досвіду, наполягаючи, що вони не є важливими та не враховуються.
Наприклад, мені вдалося скласти іспит, але тільки тому, що мені пощастило, або він був просто легкий. І не тому, що я вчилася, не тому, що я розумна, не тому, що я талановита. Мені просто пощастило. Тобто, іншими словами, це знецінення всього, що ми робимо, всього, що нам вдається, знецінення своїх власних здібностей і переоцінка зовнішніх якихось чинників, якщо йде мова про якісь досягнення. І цікаво, це такий відступ, але цікаво, що у таких людей дуже часто, коли щось іде погано, то тоді вони якраз це приписують собі. А позитив приписують, як правило, оточуючим або обставинам, або оточуючим людям. Такий дуже розповсюджений паттерн є, він називається поспішні негативні висновки, або англійською мовою це називається jumping to conclusions. Коли у вас нема достатніх підстав, щоб прийти до якогось висновку, але ви зразу переходите дуже далеко із точки А в точку Б. Наприклад, якщо вам не відповідає кохана людина на вашу смс-ку або друг, і ви зразу думаєте, значить я чимось розлютила його або її, або, мабуть, я її або йому набридла чи не подобаюсь. Як бачите, тут є певне порушення логіки, де між цими двома, між цією подією умовно А і висновком умовно Б може бути дуже багато кроків, які ви просто пропускаєте. У вас нема якихось аргументів, якихось підтримуючих це подій, немає якихось підстав переходити одразу у цю точку Б. Але тим не менше ми дуже часто це робимо. П'ятий, передостанній паттерн називається прийняття почуттів за факти. Ну і тут взагалі цікаво, тому що тут емоція, переживання, афект підміняє мислення, якийсь раціональний аргумент. Наприклад, схильність плутати почуття чи переконання з фактами. Наприклад, якщо я почуваюся невдахою, значить так і є. Тобто почуватися можна дуже погано. Наприклад, якщо у нас температура, у нас немає сил і ми не виспалися, ми дуже часто почуваємося як гімно, нам погано, нам здається, що нічого хорошого в житті не буде. Але ж це не значить, що нам завжди погано і у нас ніколи нічого не вдається, і що все життя погане. І останній паттерн мислення, який може нам дуже шкодити, це негативний внутрішній монолог. Це схильність недооцінювати, принижувати себе чи використовуючи якийсь самопринижуючий гумор. Наприклад, ми можемо думати в якихось ситуаціях, так відбувається зі мною, бо я просто не гідна більшого. Я просто така людина, зі мною завжди все погано, я якась невдаха, я якась лошара, і ніколи нічого у мене хорошого в житті не буде. І останній крок на цьому шляху зі зміни своєї самооцінки – це коригування цих думок та переконань, які вам приходять автоматично в голову. Ну, наприклад, є кілька рекомендацій. Можна, наприклад, використовувати обнадійливі твердження. Що це таке? Якщо щось не виходить, ми замість того, щоб казати, ну ти там тупа курка, нічого у тебе не вийшло і ніколи не вийде, ми можемо собі сказати, ні, це важко, це важка ситуація, багато кому було б важко у ній, але я впораюся, у мене вийде. Також варто навчитися пробачати себе. Всі роблять помилки, це не визначає нашу особистість. Є дуже багато різних ситуацій, в яких ми робимо помилки, і дуже багато різних факторів, які на це впливають. І в такій ситуації корисно казати собі, так, я припустилася помилки, але це не робить мене поганою людиною. Знову ж таки, тому що те, що ми робимо, нас не визначає. Ми не складаємося тільки з цього. Також у своїх думках дуже варто відфільтрувати ті, які містять слова «повинен», «повинна» або «треба», або «я маю щось зробити». Тому що це сигналізує про те, що у нас багато дуже жорстких вимог до себе. Корисно їх пом'якшити або прибрати, або принаймні відфільтрувати, подивитися, які з них все ж таки корисні, які мають бути, а які з них тільки існують для того, щоб знущатися з себе і, скажімо так, займатися самосадизмом. І це ж якраз і знижує нашу самооцінку, коли ми говоримо собі якісь неприємні речі, коли ми самі принижуємо себе, коли ми виставляємо дуже високі вимоги до себе і не можемо потім їх виконати. На цьому місці саме і з'являється, як правило, низька самооцінка. Також така порада, як концентруйтеся на позитиві. Тобто, якщо ви робите щось добре, якщо у вас щось виходить, обов'язково це запам'ятовуйте, відмічайте це для себе, концентруйтеся на цьому, думайте про це, говоріть про це. Тому що експериментально доведено, науково доведено, що люди з заниженою самооцінкою, як правило, концентруються на поганому, на тому, що у них не виходить, на невдачах. Також щодо невдач, з них можна виносити для себе уроки. Дуже часто, коли ми робимо помилки або невдачі, ми або починаємо себе гнобити за них, або намагаємося їх просто забути, викреслити з життя, так наче це щось дуже погане, недостойне і цього взагалі не має бути. Але ж це той матеріал, на якому ми можемо навчитися чомусь новому. Тому що якщо ви знову опинитеся в подібній ситуації, ви зможете зробити по-іншому і вже досягти іншого, якісно іншого результату. Також дуже важливо себе заохочувати. Якщо у вас виходить щось добре або не повністю добре, відмічайте те, що пішло добре.
Відмічайте те, чого вам вдалося досягти, підкреслюйте це, хваліть себе. Навіть якщо щось вийшло не ідеально, ви можете себе підбадьорити, як ви підбадьорюєте, можливо, своїх знайомих чи друзів, чи рідних, і сказати, ну нічого, наступного разу вийде краще, якраз тому, що я зможу зробити якісь висновки зі своїх помилок, можливо. Остання рекомендація щодо того, як змінити свою самооцінку, це психотерапія, тому що нам не завжди вдається змінювати самооцінку самостійно. Інколи деякі речі ми просто не усвідомлюємо, деякі речі ми можемо усвідомлювати, але нам не вдається їх змінити. Контакт з психотерапевтом – це в першу чергу можливість не тільки переосмислити свої патерни мислення, усвідомити щось неусвідомлене. Це можливість побудувати стосунки з навколишнім світом по-іншому, тому що коли ми будуємо стосунки з нашим психотерапевтом, і ми відчуваємо, що нас безумовно приймають, до нас гарно ставляться, щоб ми не розказували, як би ми себе не поводили, нас цінують, і ми цікаві як людина, то ми тоді вчимося і самі до себе так ставитися. І численні дослідження наукові, проведені на цю тему, які аналізували результати психотерапії, вони підтверджують це. Тобто не соромтеся звертатися до спеціаліста, якщо у вас є проблеми з самооцінкою і вам не вдається після численних спроб з нею самостійно впоратися, бо це впливає і на якість вашого життя, і на ваш дохід, і на вашу успішність, і на ваше здоров'я, тому що стрес, спричинений низькою самооцінкою, він також призводить до проблем зі здоров'ям, до психосоматичних розладів, тому що все пов'язано. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, поставте йому вподобайку, підпишіться, натисніть на дзвіночок. Я буду вам дуже вдячна. Напишіть коментар будь-який на підтримку україномовного контенту. Або якщо вам щось цікаво, можете поставити мені питання. Якщо ви в чомусь не згодні, або у вас є якась своя думка, напишіть, буде цікаво пообговорювати, подискутувати, поділитися своїми думками. Дякую за увагу. Слава Україні! До побачення!